Компанія AUTOFOCUS у нас з'явилося нове цікаве надходження. Це у нас Toyota Venza 2011 року. Автівка у нас має бензиновий двигун 2.7, вона у нас на газу, на гарненькій резині, цілих дисках, в цілому в гарному технічному стані, в гарному стані по кузову. Крім цього, має досить великий багажничок. Також давайте зараз подивимось. Він у нас досить просторий, є окремо також для нього коврики. Тобто автівочка у нас досить непогано в сімейному плані. Місця в ній досить багато. Крім цього, подивіться, у нас є великий просторий салончик. Світлий шкіряний, до речі. Тут у нас досить багато місця. Шкіра збереглася у нас в гарному стані. Крім цього, в дану комплектацію ще входить у нас непогане мультикермо, бортовий комп'ютер, є також привід дзеркал, люк, непогана мультимедіа, камера заднього огляду, підігрів сидінь, вибір режимів руху, двохзонний клімат, також електричне регулювання сидінь, є електросклопідйомники, електричне регулювання дзеркал, непогана акустика. В цілому досить непогана комплектація в даного авто. Якщо вас цікавить така Toyota, звертайтеся в компанію AUTOFOCUS за адресою Михайла Гришка, 4А.